Це вже більше місяця кайфове використання ось цього от красення, який, чесно кажучи, по відчуттям не сильно відрізняється від ес двадцять чотири. Думаю, для багатьох це і так було очікувано і очевидно. Але найбільше привернула мою увагу автономність, бо навіть не дивлячись на те, що він є доволі компактним, тонким та легким, а ще батарея тут на чотири тисячі, то він показує неймовірно приємні результати. І при моєму сценарії використання з однією сім-картою та на Wi-Fi це виходить спокійно сім плюс годин екрану, та навіть я би сказав ближче до восьми, і точно вийшло би ще більше, бо в даному випадку з них було ще сорок хвилин гри в пабг. А якщо перейти суто на мобільні дані, то вже виходить близько шести з половиною годин, і думаю, до семи можна було спокійно дотягнути. Але це вже без ігор, ну бо мобільні дані, як завжди, споживають більше. За ніч на Wi-Fi в очікуванні з'їдає передбачених три-п'ять відсотків, а на мобільних даних десь близько семи відсотків може брати. За годину гри в пабг через Wi-Fi і при половині яскравості йде близько двадцяти двох відсотків. Ну а зарядити його вийшло з шістнадцяти відсотків до ста за одну годину дванадцять хвилин. Коротше, автономність в нього кайф. І найголовніше, в мене не було ніякого переживання, що його раптом протягом дня мені не вистачить. І це <laughs> красота. Але це, звичайно, що при моєму використанні. До речі, якщо ви якраз задумалися про оновлення або придбання смартфону, то заходьте до Pixophone, бо в них дійсно великий вибір смартфонів. Наступне, що мені сподобалося, це продуктивність. По-перше, я радий, що знову для всіх ринків та всіх моделей використовується процесор саме Snapdragon, навіть не дивлячись на те, що у ес двадцять чотири Exynos показав себе доволі непогано, на моє здивування. Але як не крути, оптимізація все ж трішки краще завжди у версії на Драконі, і це підтверджують більшість тестів при порівнянні однієї моделі на різних процах, тому радий, що тут саме Дракон. Також базові моделі мають дванадцять гігабайт оперативки, а мінімальний накопичувач тут йде на сто двадцять вісім, і він стандарту ю еф ес чотири нуль. А у ес двадцять чотири, здається, сто двадцять вісім мала вісім гігабайт оперативки, і накопичувач був стандарту ю еф ес три один. Але почну з певних бенчмарків та їхніх папуг для тих, кому це цікаво, та з ось такого тротлінг-тесту, який люди люблять спостерігати. І, о боже, тут просто щось дуже страшне і неймовірно погане. Але, як я і казав, для мене це взагалі не є ніяким показником, за яким я для себе міг би обирати смартфон. Чому? Та бо в ігрових тестах і вже в більш-менш оптимізованому Warzone він себе показує чи не найкраще. При тому, що навіть на попередньому драконі було не все так гладко. Ну або його нарешті оптимізували нормально саме зараз. Про пабг я взагалі мовчу, бо все супер прекрасно з моїми налаштуваннями, де мінімальна графіка і максимальна продуктивність, при якій з'являється опція ста двадцяти кадрів. І гра супер плавна. Коротше, цей малюк точно буде круто підходити для мобільних геймерів, ну або для тих, хто просто час від часу, як і я, хоче запустити якусь гру та розслабитися. Ну а для тих, хто зсилається на такі тротлінг-тести, то я нагадую, що вони створюють аномально велике навантаження, яке в реальному житті можна відтворити хіба навмисно, відкривши перегляд відео, відеодзвінок, гру і ще щось, що я не знаю.
Бо я відкрив все перераховане, чого не може собі дозволити навіть розхвалений, найпродуктивніший у всесвіті iPhone, бо при відеодзвінку він мені навіть не дає відтворити відео. І тут не було жодного лагу, ну чи підвисання з тим, що було відкрито. А чи треба мені вам пояснювати, що навіть якщо і знайдуться люди, які будуть відкривати більше одного застосунку за раз, то це буде мізерний відсоток від загальної кількості користувачів. Тому ще раз кажу, що тротлінг-тести до реального життя не мають ніякого відношення, що і підтверджують реальні сценарії використання. При цьому навіть по нагріву все чудово, він просто теплий після години гри в паб, і це без чохла. Ну а якщо з ним, то тоді стає ще приємніше і менш відчутний будь-який нагрів. А якщо названі мною ігри йдуть без проблем, то це означає, що до загальної продуктивності питань взагалі не має виникати. Система працює швидко і плавно, що би я на ньому не робив, от взагалі немає до чого доколупатися, бо відчувається він максимально комфортним та приємним в користуванні. Ну і раз я вже згадав про чохол, то спочатку взяв аби який, щоб зберегти його у безпеці. І це був ось такий от ультрагрубий силікон, чим мені взагалі він не подобався, бо телефон як цеглина в руці. Також майбутня власниця обрала для себе ось такий от оригінальний силіконовий, який навіть мені сподобався, бо він доволі тонкий. І так ніби це приємний силікон, натягнутий на пластик, але дійсно приємний і повністю закриває смартфон. Тобто безпека. І у неї з ес двадцять один був оригінальний білий, то він дуже довго носився в хорошому стані, але людинка любить зміни в житті і чохли для неї це щось непостійне. Але потім мені прийшли мої улюблені карбонові від PITAKA, які поєднують в собі стиль, зручність, ергономічність, бо розмір девайсу змінюється буквально на міліметри, а ще функціональність, бо вони йдуть з підтримкою MagSafe, а для мене це супер зручна фішка, без якої ну дуже некомфортно. Ну і, звичайно, безпека, бо це карбон. Хоча так, візуально він виглядає менш захищено, аніж в ось цьому грубому силіконовому недоробку. Коротше, це, напевно, в першу чергу для естетів та любителів приємних тактильних відчуттів, а вже потім для безпеколюбів. Прийшли вони в ось таких от двох кольорах, але, ясне діло, синій мій фаворит. По камерах то модулів тут все ще чотири штуки, це дванадцятимегапіксельна фронталка надширокий та телефотомодулі і п'ятдесятимегапіксельний основний широкий модуль. Вдень або при хорошому освітленні ніяких претензій у мене не виникає жоден з модулів, бо фото виходять чіткими, динамічними та деталізованими. Ну і з відео все так само, плюс, звичайно, що стабілізація відпрацьовує чудово, це ж хороші умови. А от при поганому освітленні то вже починають проявляти себе недоліки у вигляді перетворення відео на кашу з пікселів через так зване роздвоєння або гоустінг. При цьому на екрані смартфону це ще більш-менш окей, але якщо відкрити на великому ще й чотири ка моніторі, то всі огріхи видно одразу. І найкраще зі всіх модулів показує себе, ясне діло, основний.
Всі інші створені суто для хорошого освітлення, особливо телефотомодуль, який навіть при фото, але як і у більшості інших смартфонів, не працює, і це буде просто кроп з основного модуля. Його використання передбачено тільки при хорошому освітленні. З того, що сподобалося, це наявність автофокусу на фронтальному модулі, але, на жаль, відсутність його на надширококутному, тобто макрорежиму як такого немає. Хоча непогана йому заміна – це основний модуль, у якого доволі хороша мінімальна фокусна відстань, тобто досить близько можна підібратися до об'єкту. Також тут присутня можливість записувати чотири ка сто двадцять, тобто це суперсповільнене відео в хорошій якості, яке можна записувати як на основний, так і на надширококутний. Але при зйомці між ними перемикатися не можна, тобто потрібно одразу визначитися, на який хочете зняти відео. Оскільки Samsung любить повторювати за Apple, то вони цю фішку запозичили у iPhone шістнадцять Pro, але там на момент, коли я його тестував, можна було це робити тільки на основний модуль, а тут на два. І там це тільки для Pro-версій доступно, а тут навіть для базової моделі, що точно є плюсом. Також запозичили фішку з видаленням шумів з уже записаного аудіо у відео, і робить він це дуже класно. Мені здається, що навіть краще, ніж у знову ж таки iPhone шістнадцять Pro.
Ви зняли собі відео і вже на готовому відео відповідно заходите в редагування і починаєте вже самі собі обирати інтенсивність прибирання шуму. І е, ясне діло, якщо його застосувати повністю на сто відсотків, то це буде супер роботизований голос, і відповідно це буде відчуватися, що він якби трішечки оброблений, або навіть не трішечки і оброблений. Тому ця штука прям не для кожної ситуації, але якщо, наприклад, ви зняли в дуже поганих умовах, де дуже багато шуму і вам потрібно все ж таки залишити це аудіо, бо у вас іншого немає, вам потрібно його врятувати, то ця функція буде прям дуже класною.
Дуже достойний результат, який тут, знову ж таки, доступний навіть для базової моделі. Для мене логічним було би додати таку фішку і в диктофон, але перевірив і, на жаль, немає такої підтримки. А ще вирішив натиснути на велику кнопку транскрипції, тобто перетворити аудіо в текст, і ось що він мені видав. Українська не підтримується. Дякую, Samsung. А ще, знову ж таки, тут навіть для базових моделей доступна зйомка у форматі лог, тобто з максимальним динамічним діапазоном, але з плоскою картинкою, яку, до речі, можна повернути до звичайного вигляду через вбудовану опцію в самій галереї смартфону, за що плюс. Ну або вже потім накладати власний спеціальний лут під час монтажу відео в спеціальних програмах. І це також класна фішка для, наприклад, мобілографів. Ну і найбільше мені подобається це можливість під час зйомки відео, не зупиняючи і не розділяючи на різні окремі відео, знімати на всі доступні модулі, навіть на фронтальний. І це просто нереально зручно та круто. Так, є трішечки недокручений момент з перемиканням саме між основними та фронтальним модулями, так ніби півсекунди пропадає, і якби не цей момент, то було би десять з десяти.
Але в цілому це для мене набагато зручніше, аніж розвертати і знімати на основні модулі, які так з кращою якістю, але ніфіга не бачучи, що відбувається у кадрі, що для мене більш важливіше в такому сценарії. Хоча певним рішенням, щоб позбавитися ось цього багу, спасибі Саші, що підкинув ідею, це перед перемиканням на фронтальний модуль, ну або з нього на основні, то ставити відео на паузу та робити зміну модулів. І тоді виходить взагалі прекрасно. Ну і можна знімати до вісім ка тридцять кадрів тільки на основний модуль і до чотири ка шістдесят кадрів на всі модулі та з можливістю перемикання між ними. Також хочеться згадати про те, що Gemini нарешті працює українською як більш повноцінний помічник, тобто навіть може запустити той же YouTube, YouTube Music, відкрити карти і прокласти маршрут. Але прикол в тому, що все ще не підтримується його активація голосом українською. Тобто він може з нею працювати, а от активуватися ні, бо це йде через застосунок Google, який цієї підтримки українською немає. І це якийсь прикол. Тому постійно активувати його через кнопку в мене особисто немає такого бажання. Але це вже набагато краще, що хоча б в Gemini вже можна працювати з українською та виконувати хоча б якісь команди, а не просто відповідати про погоду чи робити банальний пошук в інтернеті. А ще по штучному інтелекту тут дуже класно працює вирізання об'єктів, і як на мене, то це дійсно корисна фішка, яка, до речі, просто вщент розриває такий собі ШІ у Apple. Тут, в принципі, слова зайві, ось як це все виглядає. Також у One ю ай сім верхню шторку зробили під iOS, тобто розділили на ліву, де сповіщення, і на праву, де різні перемикачі. І хоча б додали зручний перехід між ними через свайпи. Ну а для тих, кому це не сподобається, даю змогу повернутися до об'єднаного варіанту. І це супер, бо я люблю, коли є вибір. А також є дивна ситуація з кастомізацією елементів у шторці, бо відколи це пішла мода навпаки зменшувати можливість функціоналу, що навіть не можна зі шторки прибрати непотрібні для мене елементи. Невже настав той час, що в плані кастомізації Apple може дати навіть більше, бо в них можна прибрати, по суті, всі елементи зі шторки, а у Samsung ні? <laughs> Це мене дуже здивувало. По екрану то нічого не змінилося, порівнюючи з ес двадцять чотири. Такий же чудовий шість і два дюймовий і сто двадцять герцовий Full ейч ді плюс екран. Його захищає Victus два, і люди кажуть, що можна нічого на нього не клеїти. Типу скло, капець, яке стійке до подряпин. Але в мене немає ніякого бажання це перевіряти, особливо при падінні. Плюс тут перед повністю рівний і захисне скло для мене особисто от прям напрошується. І звісно, я його наклеїв. І з того, що помітив, то підекранний ультразвуковий сканер працює зовсім трішечки менш точно, аніж без нього. Навіть пальці переназначав. Коротше, інколи треба трішки довше потримати, оціню це десь на дев'ять з десяти. Ну а без нього працювало як блискавка і не було взагалі ніяких питань. десять з десяти. Хоча ось ця от затримка може залежати і від самого захисного скла, тобто з одним це буде краще, а з іншим гірше. За бажанням можна ще додати розблокування по обличчю, але воно все ще через фронталку працює, а тому при поганому освітленні буде працювати погано.
Ну і воно не є безпечним, а значить, на застосунки це не розповсюджується. Також подобаються динаміки, яких, ясне діло, тут дві штуки, тобто звучання стерео, але на мій смак то зовсім трішечки забагато високих. І на п'ятнадцять Pro мені зовсім трішечки більше подобається баланс по звуку. Хоча на смак і колір фломастери різні, але ес двадцять п'ять точно грає гучніше, що є перевагою. Ну і масогабаритні характеристики зовсім капельку змінилися, порівнюючи з ес двадцять чотири, але реально на міліметри, тобто тримаючи його в руках, це буде невідчутно, якщо порівнювати знову ж таки з ес двадцять чотири. І мені особисто по цих параметрах він також дуже подобається, бо в руці він відчувається дуже приємно. А його вага особисто мені дозволяє спокійно використовувати його навіть з чохлом, ну тобто загальна вага виходить для мене в межах норми, бо не люблю надто важкі смартфони. Ну і корпус все ще має ай пі шістдесят вісім, є підтримка двох фізичних сім-карт, плюс можна підключати е сім, оновили Wi-Fi до сьомої версії, а Bluetooth до п'ять чотири. Коротше, в цілому мені дуже сподобалося оновлення, яке, на мій погляд, є таким же чудовим варіантом, як був ес двадцять три, коли його також для нас випустили на драконі. Тому даний ес двадцять п'ять я би рекомендував брати тим, у кого десь ес двадцять два, ес двадцять один і старіше. От якраз такий апгрейд в даному випадку і було зроблено. Тобто ним буде користуватися людинка, яка мала в користуванні ес двадцять один зі старту продажу. І власними думками та досвідом переходу, я думаю, вона поділиться в наступному відео. Але все одно, найголовніше – це не забудьте зробити донат на зе ес у.